Їхав в Полтаву, шахед появився на висоті, я не знаю, метрів 200. Прямо в заправку. Почав летіти і просто, коли вже до землі, він просто прискорився і вибух. І я точно роздивився. Була така каша, що все горіло, все диміло, все. Тобто, заправки в самій будівлі люди були. Я якраз був біля машини. Що мене це, мабуть, і спасло. Ну, машина, так, да, зашкоджень не знала.
Першочергово, коли рятувальники прибули на місце, вони це гасили пожежі, проводили розвідку, пошук людей, для чого залучався також додатково кінологічний підрозділ. Працює у нас 8 одиниць техніки, 48 чоловік особового складу. Рятувальники загасили пожежу на площі близько 50 квадратних метрів і зараз розбирають завали, конструкції. Також працює інженерна техніка, яка розсовує такі великі габаритні метал для того, щоб рятувальникам можна легше було працювати.